Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! З 10-ю річницею вас. 10-та річниця, 10-й рік Дня Гідності і Свободи. 10 років тому почався Майдан. Не знаю, як вас, а мене особисто те, що це вже 10 років, ну, з одного боку здивувало, тому що якось два останніх роки думалося про зовсім інше. А з іншого боку, ну, якось теж і трошки жахає, тому що для мене особисто те, що це є цих 10 років, то для мене це моя 1/4 мого життя. А для багатьох людей це половина життя або майже все життя. І все, що люди прожили, прожили саме під час війни. І це насправді теж страшно. Цей рік, ну, оскільки це вже 10 років від початку Майдану, хотілося би так трошки поміркувати, пригадати. Якихось особливих речей не буде. Я думаю, що кожен може собі сам пригадати, як він 10 років тому прокинувся, читаючи з жахом в новинах, в соцмережах про те, що студентів було побито. І це було абсолютно жахливо. Для себе скажу, що, про себе скажу, що я однозначно розумів, що потрібно щось робити. Ви можете своїми міркуваннями теж ділитися в коментарях. Я коли побачив це побиття, перед моїми очима тоді стояла Білорусь. Я був в Білорусі, і я навчався з білорусами. Навчався 3 роки в Любліні. І коли я бачив тих студентів, які були однолітками таких самих українців, мене дуже сильно дивувало, що вони є якимись зовсім інакшими. Вони по-іншому якось трошки мислять. Далі, коли я був особисто, був в Білорусі в 12-му році, була наукова конференція, то мене теж дуже сильно дивувало, наскільки там люди живуть в атмосфері певної переляканості. І це дуже сильно, ну, жахало насправді.
І коли побили у нас студентів, я розумів, що у нас буде так само, як в Білорусі. Ось ця атмосфера страху, атмосфера диктатури. Потім я також був в Росії, і мені також там запам'яталася ось ця поліцейськість держави, коли люди мусили проходити постійно, навіть в якихось райцентрах, щоб просто-напросто на автобус потрапити, потрібно було проходити через металошукачі. І ці речі мені дуже сильно запам'яталися, і тому я розумів, що потрібно реагувати, що на Майдан потрібно виходити. Далі ще одна така річ, так вже трішки перемотаю плівочку вперед, <clears throat> коли вже було закінчення Майдану, здається, число якесь 18 вже лютого. <clears throat> Пам'ятаю, я так приїздив на Майдан, від'їздив, приїздив, від'їздив. Потрібно було від'їздити для того, щоб банально полікуватися. Самі знаєте, низькі температури, морози, там застуда, словом, була. Так от, коли приблизно десь 3 місяців, я десь так біля 2 був на Майдані, і коли якогось разу повертався і йду вже на Майдан, метро тоді не ходило, як ви пам'ятаєте. Пам'ятаю, як тоді Азаров розповідав, що там бімба. Ну і та бімба стала пізніше вже таким мемом своєрідним. Так от, коли нас лякали бімбою, то метро не ходило і потрібно було йти пішки з залізничного вокзалу в Києві до Майдану. І так, я йду пішки, дивлюся, а натовпи людей йдуть з Майдану. І так питаюся у тих, у кого зустрічав, що відбувається. Мені кажуть, все вже всіх розігнали, нічого не буде, вертайся назад. Ну, власне, не вернувся, пішов. Ну і тоді вже 18 число, вже самі знаєте, що було, 18, 19, 20. Те, що було, те було. Ну і так, кілька днів тому теж натрапив на документальний фільм про війну, перші дні війни. Точніше, цей фільм називається не «Перші дні війни», бо є фільм з такою назвою. Якось інакше. Чоловік зняв фільм про свій під'їзд, як вони переживали війну з своїм під'їздом.
І учасники цих подій, ну тобто люди, які сиділи там в підвалі в перші дні повномасштабного вторгнення, розповідали про свої враження, про свої переживання. Так, мене вже зараз геть не видно, так що всіх перепрошую за якість картинки. Але сьогодні хотів би просто з цим поділитися, бо це ті речі, які, я думаю, що є важливі. Так от, після того фільму в рекомендаціях з'явився фільм під назвою «Бранці». І він крутився в кінотеатрах. Ось, і можна його на платних платформах подивитися, зокрема на Київстар ТБ. Але там якось так зроблено все жахливо, що я не можу розібратися взагалі, як там воно. Повертає біля мене чоловік дуже впритул. Так от, в тому фільмі «Бранці» на 54-й хвилині дивлюсь, а там стою на сцені і читаю ту молитву, яку з сцени читав найчастіше. Це молитва в боротьбі з силами темряви. І так одразу пригадалося, як це відбувалося, що ми ходили з моїми товаришами, священниками, ходили на сцену, молилися, співали гімн. Інколи була якась проповідь, не завжди. І інколи зі сцени я звертався до Беркуту в тому числі, і якогось моменту пам'ятав, як такий звук гумової кулі був по сцені. Там ці всі декорації брезентові, воно там калатало, задзеленькало. Ну, чутно було, що то гумова куля, не вогнепальна, але все-таки мушу зізнатися, що тоді так трішки я злякався в той момент. Ось, і це були ті моменти, коли досить багато людей були поранені, прострелені. Ось, до таких людей підходив, люди лежали, відпочивали і лікувалися теж в храмі святого Олександра, в катедрі. Ось, до них підходив, якось там з ними розмовляв, вони розповідали, як їх там били під Верховною Радою і так далі. Ну, словом, цих речей насправді було досить багато. І, дорогі друзі, з чим би я хотів з вами дуже сильно сьогодні поділитися. Це з тим, що так, минуло вже цілих 10 років, це насправді вже немало, ну, з точки зору історії мізер, але все-таки для людського життя це багато. Так от, я собі міркую, що зараз багато людей так ставлять паралелі між війною, між Майданом. І, можливо, десь там закрадається в когось думка, що о, якби не Майдан, то цього всього б не було просто-напросто. І тут, дорогі друзі, хотілося б вам пригадати таку ситуацію. Можливо, ви бачили те відео, як наші військові українські спіймали в полон російського військового. І в нього питаються, ти звідки? А він відповідає, з Бердянська.
З того самого Бердянська, в якому я колись відпочивав, займаючись 120 дітьми в дитячому таборі. Можливо, у вас теж є якісь спогади з Бердянська, там, не знаю, пов'язані з бичками чи там ще з якоюсь рибкою. І от я чую, що той російський військовий – це насправді наш з вами співгромадянин, українець, якого росіяни змусили воювати проти нас з вами. Так от, коли в когось з'явиться така думка, що нічого страшного, що якщо ми віддамо території, якщо ми здамося, якщо ми поступимося в чомусь Росії, то стане легше, стане краще, стане добре. Ні, дорогі друзі, не стане. Того, що нас з вами, ну, мене і, не знаю, всіх інших, погнали би на війну проти вже не України, а проти Польщі, проти Чехії, проти Словаччини. Нас просто-напросто би погнали так само, як цього хлопаку з Бердянська. І тому, якщо хтось думає, що от якби не Майдан, то все було би добре, то ви дуже глибоко і докорінно помиляєтеся. Це не так. Причина не в Майдані. Майдан став розділовою точкою, став точкою неповернення до того, що було, до того, що відбувалося. Тому так, свобода – це така цінність, за яку інколи потрібно платити. І дяка Богу, що тоді в багатьох людей вистачило мужності. Дяка Богу, що тоді хоча б в деяких єпископів вистачило мужності з'являтися публічно, щось говорити, бути так само на сцені. Священників було досить багато. За цей час насправді дуже багато всього змінилося, минуло. Я особисто вкотре розумію, що ось такі дні, як сьогодні, дають можливість задуматися над тим, що свобода – це цінність, за яку варто платити. І інакше бути просто-напросто не може. Дякую, що дивилися. Ще раз вибачте за якість зображення. Сподіваюся, з звуком все гаразд. Будьте благословені, не забувайте донатити на Збройні Сили. Не забудьте підписатися на YouTube канал не мій особистий на Фейсбуці, а на Credo, credo.pro. Є такий сайт, є такий YouTube, є такий Facebook. Підписуйтеся, дивіться. Дякую вам. Будьте благословені, хай вас Бог оберігає, ваших рідних. І пригадую, що щодня о 8 годині на Кредо молимося за наші Збройні Сили. Дякую всім, хто дивився. З Богом.